Турецькі серіали давно вже завоювали серця глядачів по всьому світу своєю глибокою сюжетною лінією і талановитими акторами. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі добірку найцікавіших турецьких серіалів, від яких не відірвати очей. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Хто сам упав, той не плаче». Алізе народилася і виросла у благополучній і заможній родині. Люблячий батько був готовий виконати будь-яку забаганку доньки, щоб та була щаслива. Тим більше, що дружина померла і дівчинка була позбавлена материнської турботи. У чоловіки вона вибирає собі Серкана. Хлопець походив із сім'ї скромнішого достатку. Зі свекрухою Алізе не пощастило, оскільки та до всіх оточуючих людей ставиться з якимось не те здивуванням, не те зневагою. Батько Алізе не противиться вибору доньки, вважаючи, що вона розумна і не стала б виходити заміж йому на зло. Дівчина готова будувати сім'ю з Серканом, хоча розуміє, наскільки це буде складно. А молодятам доведеться пройти через непрості випробування, адже на їхньому шляху виникатимуть труднощі. Їм також доведеться розбиратися з важливими питаннями, що стосуються почуттів, без яких їм просто не зберегти шлюб. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Шанс мого життя. В головних ролях знялись Аліджан Юджесой, Шифанур Гюль, Муса Узунлар. Дівчина жила в щасливому шлюбі і не думала, що в неї скоро все зміниться. Йонджа – молода дівчина 25 років, яка живе зі своєю п'ятирічною донькою Саре. Вони живуть бідно і душі одне в одному не чують. Вони з донькою ходять у потертих речах, які давно пора було б викинути. Сім'я влаштувалася в найдешевшому кварталі, звідки вибратись дуже складно. І в найвідчайдушніший момент перед Йонджою відкриваються нові двері. Несподівано з'являється інший могутній багатий чоловік із незвичайною пропозицією. Якщо вона погодиться, то зможе утримати доньку і себе, і все її життя зміниться. Тільки Йонджа ще не знає, що, намагаючись втекти від дощу, вона потрапляє під град. В серіалі «Омер» в головних ролях знялись Селахатін Пашали, Гьохче Бахадир, Бариш Фалай. Серіал розповість про молодого Омера. Він народився в релігійній родині та виховувався за мусульманськими традиціями. Його батько був імамом місцевої громади і користувався величезною повагою серед парафіян. Закінчивши школу, Омер став допомагати батькові в мечеті. У його обов'язки входило скликати вірян до молитви, і він намагався з усією відповідальністю підходити до своєї роботи. Одного разу випадкова зустріч змогла назавжди змінити звичне існування Омера. Багато років тому Гамзе покинула Стамбул, але після розлучення була змушена повернутися на батьківщину. Вона самостійно виховувала маленького сина і намагалась забути про невдалий шлюб. Дізнавшись, що син зустрічається з розлученою жінкою і планує створити з нею сім'ю, батько був готовий піти на все, щоб розлучити закоханих. У чоловіка була старша донька, яка вийшла заміж проти його волі. Він вважав її обранця негідною людиною, але з часом йому довелося змиритися з вибором Міси. Намагаючись не допустити колишніх помилок, Решат хотів уберегти сина від необачного вчинку, думаючи, що цим він зможе зіпсувати свою долю. Омер був шалено закоханий у Гамзе і не міг уявити подальшого життя без неї. Тепер йому належить подолати безліч перешкод, щоб домогтися батьківського благословення і знайти щастя поруч з коханою жінкою. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. В серіалі «Безмежне кохання» в головних ролях знялись Деніс Джан Акташ, Есра Дерменджиоглу, Мірай Данер, Месут Акуста. Серіали з любовним трикутником – це улюблений жанр, який більше до душі жіночої аудиторії. Серіал заснований на подіях, які цілком могли відбуватися в реальному житті, але при цьому ніхто не хоче опинитися в їхньому епіцентрі. Коли Халіль Ібрагім був дитиною, його батько загинув через криваву помсту, і хлопчика змусили виїхати до Стамбула. Повернувшись до рідного міста через 20 років, хлопець має намір одружитися з коханою дівчиною Ясемін і почати нове життя. Але всі плани Халіля змінюються, коли він знайомиться із Зейнеп, дівчиною з родини, яка причетна до смерті його батька. Вуза долі або нитки долі – це мелодрама, яка втілює ідею про те, що кохання здатне подолати навіть найскладніші випробування долі. Серіал розповідає історію молодих людей Севди та Керема, чиї життя переплітаються долею і коханням. Сюжет серіалу обіцяє проникнути в душі глядачів, представляючи перед ними складний шлях головних героїв до їхнього справжнього кохання. Який серіал вас вразив найбільше? Або який серіал ви будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, нам це дуже важливо.